Усім привіт! Сьогодні у нас середа. Хочу показати вам, що купила щойно на акціях в А Т Б. Ви знаєте, що середа – це найкращі пропозиції в магазині присутні. Так? І хочу сказати, що там вже дуже багато товару розкуплено, напевно, сторожать з самого ранку відкриття. Дуже багато позицій вже не було деяких в наявності. Отже, зараз вам все покажу. Але перше, вже по традиції, буде такий невеличкий влог, відгуки. Сьогодні і це відео відразу ввечері постараюсь викласти. Я на днях пекла ось такий пляцок з румбарбару, пісочне тісто, все як цей, по рецепту з інтернету. Але скажу вам відразу, що коли я прочитала цей рецепт, я вирішила трошечки зменшити пропорції, особливо муки. Там було п'ятсот грамів, тобто пів кілограма муки, але я дала десь чотириста. От, і все суперово вийшло. Плюс начинку. Я ніби давала все по рецепту, як там було вказано, на тісто змащувала повидлом яблучним, але потім собі подумала, а чого ж не можна було дати якесь смородинове варення, наприклад, або полуниці ще туди додати. Тобто начинку ви вбираєте собі саму, і, звичайно, що румбамбар. Мені мама привезла румбамбару, і я вирішила спекти ось такий апетитний пляцочок. Велика Велике деко, як то кажуть, у нас велика братванка, знаєте, того пляцку була все, що залишилося. Дуже смачний, ароматний, апетитний рецепт. Я залишу посилання на свій інстаграм. Саме на цей рецепт ви собі зайдете, там почитаєте собі відгуки. І сам рецепт буде в інстаграмі. Отже, і також хочу залишити відгук. Я вже разів, значить, два користувалася. З першого разу я таки трохи не зрозуміла цей засіб. Між іншим, я для вас вже зняла відео догляд на літо з різними своїми засобами. Думаю, що на вихідних воно вийде, поки його ще змонтую. От, а думаю, залишу тут вам відгук на ось цей спрей Рамбутан, текстурувальний на основі морської солі. Значить, що я зробила? Я вчора ввечері помила волосся, і я його не підсушувала ні феном, ні нічого. Трошечки так тюрбаном, в тюрбані хвилин десять походила. А пізніше я розбризкала ось цей засіб і дала йому природньо підсохнути моєму волоссю. Все так, як на морі, як ми з вами звикли. Так? І подивіться, які хвильки в мене вийшло. Таке воно в мене просто прям кучеряве, і це волосся залишилося. А сьогодні на ранок, в принципі, об'єму не дуже, там, знаєте, такого, я його просто навіть не розчісувала, нічого, не дай Бог, бо якби я розчесала, то в мене була така, знаєте, копичка кульбабки. <laughs> От.
І я сьогодні зранку теж зранку встала, бо я йшла до, до лікаря зранку, і розприскувала цей спрейчик, зробила такий вологий ефект, <laughs> от, і, і, і все. І поки дійшла до поліклініки, то волосся все мені от так от висохло. У нас сьогодні дуже сонячна погода і вітряно. От такий у мене ефект. По відчуттях, якщо я отако торкаюся до волосся, то відчуваю трошки таку, знаєте, якби, що воно таке трошки жорстке стало, та, від тої солі, і сухувате. Сухувате. Ну, можна взяти ще олійкою, знаєте, таку от собі, щоб воно більш такий якийсь блиск мало. Хоча на сонці воно гарно виглядає. То зараз тут просто в приміщенні, в кімнаті, на кухні, то воно має трошечки такий інший ефект. Добре, все, побалакали. Треба показувати вам свої покупочки з А Т Б. А у мене їх ось така торба з мейкапом. Давайте розпочну з того, що треба вже негайно покласти в морозилку. Київський пломбір. Це якась, не знаю, я раніше брала просто звичайний ось такий білий, а це йде в нас з лохиною. Так, з варенням, з варенням із лохини. От, взяла одне таке на пробу і традиційно класичне біле взяла. Ось, три штучки такого морозива. В принципі, воно класне, воно нам дуже сильно подобається. Далі, на акціях ось такі сирки. Взяла дитячий, ну, всі ви, думаю, його прекрасно знаєте, я їх дуже сильно люблю, вони такі ванільні. Був період, ми їх чуть не кожного дня купували по багато штук. Класні вони, теж треба швиденько в холодильник. Так, також у мене зверху лежить ось такі сирки, також на акції, щось там по десять гривень. Це своя лінія, чорною глазур'ю з цукром та ароматом ванілі. Два, три, чотири штучки взяла таких. І один взяла ванільна солода, розумний вибір. Ось такий. Ще був один з кокосом, такий подовгастий, теж на акціях, він там щось шістнадцять гривень, але ми вже його по дорозі з донечкою з'їли. Так, чек. Чек мій сьогодні на вісімсот сімдесят дві гривні сімдесят копійок. Так, хліб взяла половинку домашнього, нарізана. Він іде з цільнозерновим борошном. Ось такий. Якщо брати в А Т Б, то люблю, люблю тільки ось такий. Ще буває, люблю на них багети, але цього разу я багети у мене є з Арсеном. Акційні, це в нас щоденки. Взяла собі, оскільки зараз хожу до лікаря, то мені потрібні такі от штуки. Так, далі.
Комо, ось таке. Передостанню забрала пачечку, просто вже не було, розібрали. Так, сир кисломолочний, своя лінія, ось такий взяла, триста грамів, п'ять відсотків жиру. Планую млинці смажити і хочу їх зробити з дещо, якісь зроблю з смородинним варенням, от, а деякі зроблю з сиром. Там ще в мене банани є, ну подивлюся. Так, взяла ось такі брускети ікс ікс ель пачка, класичні з цибулькою та сиром. Ой, з сиром, з цибулькою та зеленню. Коротше, ви, ви зрозуміли. Так, далі на акціях ось такі пакети для сміття з затяжками, своя лінія. Тут в нас йде тридцять штук, тридцять п'ять літрів. Беру їх завжди, коли вони є на акціях, часом беру дві. А я сьогодні щось сили не мала, то взяла просто одну. А чого сили не мала? Тому що взяла ще ось таку олію чумак соняшникова рафінована, теж на акціях. Між іншим, теж дуже багато було вже, так треба було далеко дотягуватися, щоб дістати. Також на акції молоко просто наше. Це взяла саме для млинців. Так, також на акціях ось такий сік Сандора, бананово-яблучний. У мене там сушина <laughs> класично стоїть, так дуже класно заходить. А донечка каже, буду пити твою сушину, але ще щось купив взамін, щось такого солоденького. І взяла ось таке, я раніше не бачила, це яготинський шейк зі смаком шоколаду. Охолодити та збовтати. Треба швиденько покласти в холодильник. Коктейль молочний. А, ну, я розумію, це для дітей. Та може бути і для дорослих, боже, то що діти їдять, то й дорослі можуть їсти. двісті сімдесят грамів, півтори відсотки жирності. Ось такий був ще полуничний, здається, і банановий я такий бачила. А цей саме шоколадний. І, і, і ще взяла ось такі вівсяні пластівці Делюкс, саме дрібнозернові, у нас тільки такі їдять, і також їх вже майже в нас там не було, було багато розібрано їх, але ну, нам ще вистачило. Я думаю, що може до вечора ще докладуть товар. І донечка захотіла ось такі макарони, це в нас пера, п'ятсот грамів, теж бренду Deluxe. Люблю їх, вони йдуть з ем, таким більш борошном твердим, от, не, не розварюються, класно е, їх споживати. Я люблю від них будь-які макарони. У нас зараз були вчора, я варила і бантики, потім і Дрібні оці макарончики і спагетті люблю від цього, цієї марки Deluxe. Вони і смачні, і не розварюються, все в них просто суперово. Ось такі були мої покупочки в магазині А Т Б. Все, більш ніби нічого не забула. Ціни постараюся вам зараз по чеку вставити на екрані, щоб зараз не затягувати це відео. Дякую вам за перегляд. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимось вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!